Два рази на день до обіду, з дві-три години після обіду. Ну, до обіду з ногами, там масажі, вправи, а після обіду фізично. В Дружківці одну, в Дніпрі три, а в Вінниці вісімнадцять.
Працюємо над силою спини та пресу, знову ж таки, для того, щоб була можливість утримувати свій корпус, тому що е, центр маси тіла в нього змістився через відсутність нижніх кінцівок, тому ми над цим працюємо і зразу ж підключаємо вправи на баланс.
Найважче, що бруси були, балансировку злапати, бруси і все. Штанга не найважче, бо я штангу желізом всі займав колись до армії. Призвався я сьомого липня двадцять третього року. чотириста дев'ятнадцятий батальйон, окремо стрілецький батальйон в сорок другій бригаді. Йшов на позицію шістнадцятого листопада і не дійшов, може, не дійшов десь двісті метрів до позиції. Ногу зламав, чи на ліпісток, чи на міну став. І ззаду мінометки мене ще хвилею в яму. І все. З ями я вже не міг вилізти. І все, мене хлопці витягнули з ями і, і відвели мене на позицію. На позиції я був сім днів. Зламаною ногою сім днів був. Там були морози, були, такі холода, мороз вже був. А праву ногу я обморозив там за сім днів. Обезболюючі були в мене на два дня стало і все. Провізія була на три дня. Дві сутки без їди, без води був.
Складний випадок, тому що потрібно замінити коліно, то коліно буде там механічне, яке він вибере, чи електричне, це вже в подальшому його рішення. І складно буде через те, що це подвійна ампутація і доволі висока ампутація, ще й е, з різною висотою однієї іншої кінцівки.
Він приймає препарати від фантомних болей, вони його ще можуть тривалий час супроводжувати. Пацієнт насправді дуже позитивно налаштований, він молодець, кожного дня він дуже позитивний чоловік, <laughs> скажімо так, і це мені як лікуючому лікарю дуже подобається його налаштованість. Тому ми надіємося на хороший результат, він, в нього дуже багато планів, цілей в житті, які він хоче осягнути.
Хочу подякувати всім, всім людям, що підтримали мене морально і фізично. Особливо моральна підтримка відчувалася. Дуже хочеться на ноги стати, піти вчитися. Або юридичний, або архітектурний. Головне не падати духом, взяти себе в руки, не падати духом і йти до своєї мети, по крайній мірі йти до першої мети, щоб стати на ноги. Всім здоров'я, головне здоров'я, віри, надії і любові. І перемоги.